Доброго дня, вітаю вас всіх зі святом. Я Олексій Тобілко і маю честь представити результати дослідження нашого ліцеїстського наукового товариства. Ми впродовж останніх трьох років досліджуємо біографію Юрія Андрузького, наймолодшого члена Кирило-Мефодіївської, Кирило-Мефодіївського товариства. Ми дізналися, що впродовж семи років, їдучи на навчання до Києва, він зупинявся на поштовій станції в, у Броварах. Зараз це всім відомий район Розвилки. На цій світлині ви бачите будинок РАЦУ, який побудований на фундаменті колишньої поштової станції. А на цій світлині початку двадцятого століття ви бачите безпосередньо саму поштову станцію, яка була кінцевою зупинкою київського трамвая. Там він і зустрів Миколу Костомарова, заарештованого Миколу Костомарова у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Згодом і його через Бровари етапували до Петербургу. Ми мріємо про встановлення меморіальної дошки, яка б засвідчила всі ці події. Але не це найголов... не це, не це найголовніше. В умовах, коли старі імперські міфи про єдність братніх народів убивають наших громадян на Сході, пройшло тридцять два роки, але е, все ще йдуть дискусії про форму держави та розподіл повноважень між центральною владою та владою на місцях. Ще набагато треба зробити для утвердження принципу верховенства права та розбудови правової держави в Україні. Ми певні, що після нашої перемоги суспільство продовжить пошук найефективніших методів, найефективнішої економічної моделі та визначення сучасних соціальних стандартів. В таких умовах нам варто шукати відповіді в сьогоденні, використовувати і, і використовувати ідеї тих, хто не дожив до незалежності, але боровся чи хоча б мріяв про неї. Юрій Андрузький був одним з таких людей, але його біографія зовсім не досліджена. Про нього згадують, коли пишуть про інших. Але ким він залишився в наших, нашій історії? Студентом-недоучкою, бунтарем, українофілом, слабкодухим боягузом, романтиком-ідеалістом, затятим малоросом чи просто непередбачуваною людиною? Ми точно знаємо, що Андрузький народився на Полтавщині у тисяча вісімсот двадцять сьомому році в селі Вечірки Пирятинського повіту. У багатодітній дворянській родині відставного майора. Його батьки хотіли, щоб він все своє життя був вірний російському царю. Але в своїх віршах він писав: що ж і, і, сирот, і сиротина хоч трохи ма волі, усяка Вкраїна хоч трохи ма долі, а наша без волі, без долі, без сили, тільки є у неї ще чорні могили.
Зляканий та зломлений арештами, він дуже багато розпівав, розповідав про себе, майже всі, все в подробицях, але це не звучало як каяття. Він казав: «Вера и правда, я буду служить царю своему, но от родины и от языка ее не, буду, не отрекусь». Переглянувши архів Андрузького, жандарм зробив запис. Журнал на, на малороссийском языке вообще не представляет ничего особенного, кроме нелепых надежд на перерождение Малороссии, которыми заряжен Андрузький. Например, за, э, запись «Нехай ваша хата, але буде наш верх». Його романтичне ставлення до незалежності України пересилило страх, сумніви та страх перед покаранням. Андрузький схилявся більше до, радика... до радикальних членів Кирило-Мефодіївського товариства. Але радикалізм Андрузького виявлявся лише в його думках, а не на діях. Приміром, за рік до ув'язнення Андрузький познайомився з Тарасом Григоровичем Шевченком. Його радикалізм Тараса Григоровича, який в кампанії полюбляв сказати, хто підданий царю, той падлюка, а хто ліберали, лібераліст, той е, шляхетна людина. Цей радикалізм одночасно й лякав самого Андрузького і за, заворожував його. На допитах він щиросердно зізнався, що плакав, читаючи Думи та Катерину, але був розгублений, морщився, коли познайомився з поезіями «Кавказ», «Сон» та «Послання к землякам». Наприкінці першого курсу е, він написав два проекти Конституції. Перший з них – це досягнення можливого ступеню рівності і свободи переважно в слов'янських землях, а другий – це ідеал держави. Реакцією влади був указ царя. Зачитую. По высочайше утвержденному решению определено: Андруско, в уважении того, что слишком молод и летами, и душою, искренне повинился в своих преступлениях, хотя является пылким украинофилом, говоря, что никогда не отступится ни от малороссийского языка, ни от любви к своей родине, отправить для окончания курса наук в Казанский университет и потом определить на службу в Великороссийские губернии с, уч- с учреждением за ним и во время учения, и потом на службе строгого надзора, а также не увольнять его в Малороссию.
Думки Андрузького на рахунок ідеальної форми держави з часом змінювались. Спочатку це була обмежена монархія, потім Федерація слов'янських народів, в які входила самостійна Україна, Польща, Бессарабія, Остезія, Сербія, Болгарія і Дон. І зверніть увагу, що Росії в цьому переліку країн немає. Згодом це для нього стала це демократична держава, президентська республіка. Він часто писав, він в своїх конституціях писав, щоб, чтобы создать Украину, необходимо разрушить Россию, но она веками обустроилась. Проаналізувавши зміст цих трьох видів конституції, які він написав, ми виділили основні, основні критерії для ідеальної держави Андрузького. Це правова держава, держава, де поважають права людини та визнають верховенство права, держава, що делегує частину повноважень місцевої держава, в якій скасовані стани, а, а привілеї надаються за лише за особливі заслуги перед суспільством. Соціальна держава, держава, що зобов'язана вести діалог з суспільством. Держава-родина. Як створити таку державу, він писав так. Всі, починаючи з імператора, пізніше обрані представники, здатні і повинні проявити добру волю до змін, християнську доброчесність, бажання служити суспільству і дбати про кожну людину, незважаючи на її походження чи віросповідання. Чи був, чи був Андрузький геніальною людиною? Хто зна, але про себе він писав. У мене багато товаришів з гімназії, з університету. Ні до одного з них я не відчуваю любові. Жоден не відчуває любові до мене. З батьком я припинив листування. Він дуже розумний, добрий і ясно мене бачить. Я настільки лінивий і нещасний, що не можу виправити очевидних недоліків. Не можу і не хочу сам про себе потурбуватися. І забороняю це робити іншим. Яка ж з мене користь? Чи був Андрузький теоретиком-ідеологом? Скоріше за скоріше ні, чим, чим так. Йому не вистачало досвіду, е, йому не вистачало досвіду і знань та часу. Але його інтуїція та здатність до узагальнень вражає. Історія завжди робить з на певних лідерів. На певних лідерів. А ще я забув сказати, що е, після цих двох проєктів його третій проєкт Конституції, е, начерки Конституції у в'язницю. І в той момент він і слова, слова звертання Андрузького: «Серце, не журися, хай буде, що буде, лицаря Вкраїна повік не забуде». Дякую за увагу.